Далі будемо аналізувати події, що відбуваються на фронті і що мають вплив на фронт український. З нами на зв'язку Владислав Селезньов, військовий експерт. Пане Владиславе, вітаємо вас. Слава Україні! Отож, із свіженької інформації, так би мовити, від Пригожина. Ото Пригожин, виявляється, злякався, можливо, контрнаступу наших військ на Бахмутському напрямку і почав просити у Шойгу допомоги. Він сказав отак прямо, що за його наявною інформацією в кінці березня українці планують почати наступ, аби відрізати сили Пе Ве Ка Вагнеру, ну там вже залишки тих сил, наскільки ми розуміємо, від основних сил Російської Федерації. Розуміємо, що зараз там на Бахмутському напрямку тривають важкі бої з перемінним успіхом. Як ця ситуація виглядає, яку інформацію маєте, володієте?
А, яка сумна новина що, щодо заяв Євгена Пригожина, адже очевидно, що він надто покладався на свої можливості власної приватної військової компанії, а зараз, коли стикнувся з неймовірним спротивом українських сил оборони, починає волати про те, що йому дуже і дуже потрібна допомога а, російської армії. А до того добряче побив горщики з керівництвом російської ж армії, зокрема з генералом армії Герасимовим, бо матюкливі звернення на його адресу, вони ж не минаються просто так. Але ж ми маємо пам'ятати про наступне. Ситуація в районі Бахмуту є надзвичайно складною. Там йдуть запеклі бої як в самому місті, зокрема на сході, на півдні, в південних мікрорайонах і на півночі цього населеного пункту. Ще більш складна ситуація десь на північний захід від Бахмуту. Там е, приватна військова компанія «Вагнер», ті штурмові загони, плюс до них доєдналися російські е, десантники та спецпризначенці, намагаються взяти в оперативне оточення. Тобто е, наш гарнізон, який боронить Бахмут. Е, такі собі клещата для того, щоб перерізати логістичне забезпечення, що поєднує Велику Землю з містом фортецею Бахмут. Ситуація насправді є складною, але ж сьогодні буквально ми почули заяву полковника Сергія Череватова, речника оперативного командування «Схід», тактичного угрупування «Схід», який чітко зазначає, що тенденції щодо дій інтенсивності дій путінських військ з, з, говорять про те, що вони видихаються, вони повністю вихолощуються, вони не мають відповідних ресурсів. І хоча я досить обережно відношусь до такої інформації, бо ми знаємо, що у Путіна щонайменше людських резервів тьма тьмуща, він, не вагаючись, відправляє в топку війни ці нові нові штурмові підрозділи. Тим не менше, ситуація є повністю контрольована українськими силами оборони, вона є динамічна, і для мене абсолютно очевидно, що вона знаходиться під контролем українських командирів, які дуже уважно спостерігають ситуацію. У разі потреби відправляють додаткові резерви для того, щоб і далі українське місто фортеця тримала оборону.
Також ми бачимо, що ускладнюється ситуація навколо Авдіївки. Так, там сценарій їхньої, їхніх атак, ну, схожий на бахмутський сценарій. Вони теж намагаються взяти Авдіївку в кільце. В той самий час вони намагались повторити атаки на Вугледар. Чим вони завершувалися, ми вже бачили. В полях стоїть величезна кількість їхньої техніки і незлічима кількість загиблих кадрових російських військових. Як там ситуація виглядає зараз?
Друзі, і в районі Авдіївки російські генерали діють за кальками Першої світової війни. Такі собі клещата намагаються за допомогою значної переваги в особовому складі та артилерійських засобах ураження проводити ті саме піхотно-артилерійські атаки, намагаючись взяти в оперативне оточення оборонців міста Авдіївка. Ситуація там так само досить складна. Ми знаємо, що бої донедавна йшли, йшли в районі селища Красногорівка, бої йдуть в Мар'їнці, тобто росіяни тиснуть надзвичайно таке віслюковою впертістю, намагаючись відтіснити чим далі українських оборонців. Чи вдасться їм зреалізувати той план? Я думаю, що ні. Хоча тому, що до того дванадцять місяців запеклих боїв призвели до досить відносних територіальних здобутків для путінської армії. Ну, просування на кілька сот метрів за тиждень – це не про що. А от мартиролог російських втрат, в тому числі і в районі Авдіївки, щодоби зростає на певну кількість російських вбитих чмобіків, отримав тих, що отримали каліцтво, поранення і таке інше. Тож, в будь-якому разі, путінська армія буде далі діяти за планом е, власного верховного головнокомандувача щодо виходу на адмінкордон Донецької та Луганської області. Чи вистачить їм сили, ресурсів і відповідно можливості? Певен, що ні. Але тим не менш, поки інші команди не пролунала, вони будуть і далі е, рушити вперед, втрачати велику кількість особового складу, бронетехніки, засобів артилерійської, артилерійського озброєння. І ми нині робимо дуже важливу справу. Ми перетворюємо на попіл військовий потенціал путінської армії. Чим більше тут зараз ми знищимо російських чмобіків, тим більш ефективним в подальшому буде український контрнаступ.
Разом з тим, аналітики Інституту вивчення війни от припускають, і десь цей прогноз збігається з тим, що ви озвучували, що видихаються росіяни, їхній наступ на Донбасі може наближатись до кульмінації, і це саме той час, коли українці можуть перехопити ініціативу і розпочати ось цей контрнаступ, про який вже стільки говорять. На вашу думку, з вашого досвіду і з того, що ви знаєте, чи так ось ці всі прогнози виглядають зараз на фронті?
Давайте поглянемо на цю, цю ситуацію з раціональної точки зору.
Угу.
Для того, щоб український контрнаступ стався, ми маємо зібрати докупи дуже, декілька дуже важливих чинників. Перше – це погодні умови. Ну, звісно, що використовувати навіть танки Абрамс чи Челленджер, чи Б М П Бредлі, чи Мардер неможливо у разі, якщо наші поля перетворені на багнюку. Просто бронетехніка буде в'язнути в наших полях і просуватися вперед. Далі, для того, щоб наш контрнаступ був максимально ефективним, ми маємо підготувати достатню кількість штурмових загонів, які будуть проводити ті самі заходи з контрнаступу. Плюс ми маємо отримати достатню кількість артилерійських засобів та боєприпасів до цих до цих артилерійських засобів, щоб отримати достатньо, на достатньому рівні щільність артилерійського вогню. Ми бачимо, що у, у новому транші військово-технічної допомоги від наших західних партнерів є вже міни. Про них ми з вами в ефірі згадували, міни шістдесят та вісімдесят другого калібру. Це ті міни, які дозволяють працювати на тактичному рівні, нищачи ворожі штурмові загони і відпрацьовуючи по передньому краю оборони противника, перетворювати чим більше ворогів на сміття. Тому думаю, що тільки но ми заберемо, зберемо докупи всі ці вагомі чинники, матимемо відповідні ресурси, можливості, погодні умови, тоді ми перейдемо на, до контрнаступу. Коли це може статися, я думаю, що це станеться ближче до середини квітня. Саме тоді вже погода буде дозволяти використовувати можливості наших полів та ланів, в тому числі для пересування важкої бронетехніки. Але в будь-якому разі остаточне рішення за українським генеральним штабом, саме він буде визначати, коли, якими силами, засобами рушити і де саме.
Ну от президент Чехії Петр Павел, так ми знаємо, він бувший кадровий військовий, каже про те, що Україна повинна використати можливість контрнаступу у цьому році, адже допо... очікувати на велику допомогу через рік буде все важче і важче. Тобто, чим далі затягуються бойові дії, тим важче буде домовлятися про допомогу. Але схожі такі собі заяви ми чули і перед контрнаступом на Херсон. Тоді також казали, що якщо не цього літа ми не зможемо наступати на Херсон, тоді цю допомогу буде знову ж таки отримувати важче. В результаті наші Збройні сили показали блискучий контрнаступ на Харківщині, а потім блискучий контрнаступ на Херсонщині. То що можуть означати заяви такого типу, які робить Петр Павел? Це заяви для українців чи це все-таки заяви для внутрішнього споживання Європейським Союзом?
Я все ще звикаю до думки, що Петр Павел президент Чехії, для мене він генерал. Петр Павел дуже поважна, дуже пошанована військово-посадова особа, який добряче знається на специфіки ведення бойових дій. Тут я думаю, що високопосадовець абсолютно чітко окреслює перспективи стосовно військово-технічного співробітництва між Україною та нашими західними партнерами. Звісно, що Європа прагне бачити перемоги, які реалізують українські сили оборони, бо наші здобутки дають можливість звітувати європейським політикам перед власними виборцями, що ті гроші, які витрачаються на потреби українського війська, вони витрачаються не дарма. Тому абсолютно раціональний підхід, і я думаю, що ми забезпечимо тут ті самі настрої в європейському середовищі щодо продовження відповідно військово-технічного співробітництва саме завдяки вдалому та ефективному українському контрнаступу.
І про е, головного винуватця цієї війни, яка відбувається, теж е, хочемо встигнути поговорити. Тому наступне питання таке. От поки е, після рішення е, Міжнародного кримінального суду світ ловить Путіна, намагається спіймати, так би мовити, він засвітився у Маріуполі, чи той, кого ми вважаємо Путіним. В Офісі президента України вже відреагували, мовляв, злочинець прибув на місце злочину, кадри на тому відео, чи то вечірні, чи то нічні. І радник мера Маріуполя Петро Андрющенко підтвердив, що локації саме маріупольські, але люди спеціально підготовлені, ті ж місця теж спеціально вибрані, заздалегідь підготовлені. Те, що було недогодне, вирізали, і переміщення всі відбувалися вночі, коли найменше до того може бути увага. Спершу туди поїхав Шойгу, тепер Путін виліз, можливо, зі свого бункера. Для кого і навіщо цей жест? Для якої публіки, зважаючи на неуспіхи на фронті?
Очевидно, що все це розраховано на внутрішню російську аудиторію. Путін намагається зафіксувати, що він контролює ситуацію як в тимчасово окупованому Криму та Севастополі, так і відповідно в тимчасово окупованому Маріуполі. І саме з цією метою він такий собі, як е, старий пес, намагається поставити мітки на тій, тій території, яку вважає своєю. Але ж я думаю, що у українських сил оборони є дещо інша думка з цього приводу, і вони найближчим часом то доведуть. А ось що стосується переміщення Володимира Путіна, жаль, я жалію, що не були вони належним чином відслідковані відповідними розвідками. Думаю, що завдати гарячого перцю для очільника Кремля у українських гармашів було б і наснага, і технічні можливості, і бажання це зреалізувати.
Ну, хоча б знищення його цих двойників, тройників і так далі. Тому що бачили ми кадри з Криму, бачили кадри з Маріуполя, і здається, що це були різні люди. Тим більше перед візитом Сі Цзіньпіня навряд Путін би кудись виїжджав, адже після того ми знаємо, як обидва лідера бояться ковіду, йому би довелося відсиджуватися певний час на карантині.
Угу.
І ось, приїхав Сі Цзіньпін. Ми спостерігаємо за цим візитом. Тут не йдеться мова про тих дванадцять пунктів мирного плану Китаю, бо там як плану як такого немає, але Переживання є. Переживання якого плану? Чи піде Китай на відкриту вже допомогу росіянам? Розуміємо, що є певна інформація про факти вже військової допомоги китайської Росії, але поки що широким фронтом, так би мовити, Китай росіянам не допомагає. Як ви вважаєте, чи є у Китая потенціал для такої допомоги і чи готові вони цей потенціал використати для росіян?
Потенціал є. Насправді, коли російська пропаганда розповідає, що саме російська армія є другою за, за, за міцю у світі, очевидно, що все це маячня і брехня. А от щодо можливості, військово-технічної можливості і військових можливостей Китайської Народної Республіки та її Збройних сил, то, скоріш за все, що так воно і є. Друга за міцю у світі армія і відповідний військово-промисловий комплекс. Тому технічні можливості Китай має. Чи буде він цей план реалізовувати, маю сумнів. Але знову ж таки, тут я навіть покладаюся не на візит Сі Цзіньпіня до Москви, а скоріш на майбутній телефонний розговор між е, лідером нашої країни Володимиром Зеленським та, відповідно, очільником Китайської Народної Республіки. Побачимо, які пропозиції будуть озвучені, ну, відповідно, відповідь у українського верховного головнокомандувача. Хоча у відповіді нашого президента я не сумніваюся. Коли путінські пропагандисти починають розповідати про те, що має бути план мирних перемовин на підставі тієї ситуації, що склалася на землі, то я собі ставлю питання: зачекайте, Крим, Севастополь під контролем путінської армії, більша частина Луганської області, Донецької області, так само південь Запорізької та Херсонської областей під контролем путінських окупантів. Ні, хлопці, так перемовини не робляться.
Угу.
Визволити наша територія, а потім будемо вести перемовини щодо виплат компенсації, репарацій і таке інше.
Ну, не відбулася ще офіційна розмова, ми ще очікуємо на неї завтра лідерів Росії і Китаю, але факт, сам факт цієї зустрічі, як він може вплинути на те, що стосується війни в Україні, що змінює от сам момент приїзду Сі до Москви?
Ситуація небезпечна. Це ми маємо усвідомлювати. Сі Цзіньпін намагався виступити таким собі миротворцем, примиривши два непримиренні народи, але ж ми знаємо, що на тлі відповідного рішення Міжнародного кримінального суду не надто добре буде справа у Сі Цзіньпіня, адже очевидно, що зі злочинцем не домовляються. Злочинця судять і відправляють за грати. Тому подивимося, в який спосіб будуть реагувати представники Китайської Народної Республіки на чолі з їх очільником, і що взагалі далі буде відбуватися саме під час відповідних офіційних перемовин. В будь-якому разі, українська позиція для мене очевидна і вона є ґрунтовна. Нам треба визволяти своє, повертати своє.
Ну, от, е,
До речі, ми поговорили про телефонні дзвінки, і там є ще анонсований телефонний дзвінок між Сі Цзіньпінем і Джо Байденом. Також відбудеться після цього візиту. Тобто це буде вже загальне окреслення ситуації, а тим часом Джо Байден зранку трохи інтригував нас, так, і виставив в Твіттері фотографію з написом в синьо-жовтих тонах, і після цього ми отримали новий транш військової допомоги. Так, там багато різних цікавих і потрібних надзвичайно нам речей, і серед них є річкові катери. Це ніби як якийсь натяк, так, до того, де можуть ще відбуватися або буде активізація військових дій.
натяк.
Дніпро, соответственно, від Запоріжжя південніше, ну і Київська область, бо треба підсилювати Київську флотилію для того, щоб закривати наші території з півночі, з території, з боку території Республіки Білорусь та Брянської областей.
Дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру сьогодні. Поговорили про величезний спектр питань від лінії фронту, закінчуючи навіть міжнародними загрозами. Дякуємо вам. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Владиславом Селезньовим, військовим експертом.